Друзі, всім привіт! Сьогодні дивимося на Galaxy Fold 6, довгоочікувані Galaxy Watch Ultra і не менш довгоочікувані навушники Galaxy Buds третьої серії, звичайні і Pro. Хочу сказати, що фанати бренду Samsung після сьогоднішньої презентації будуть і задоволені, і розчаровані. А ось чи збіжаться наші з вами уподобання, дізнаємося за підсумком цього відео. Я подивився на новинки на власні очі, приміряв на себе, склав перше враження, а воно, як ви знаєте, важливе. Як кажуть, вдруге, вперше враження справити не вийде. Так що ж у підсумку вийшло у Samsung? Вдалося справити позитивне враження? Почнемо з самої концепції презентації. Погодьтеся, найважливіший продукт у будь-якої мобільної компанії – це смартфон. Але той факт, що саме на презентації смартфона, що складається, Fold 6, показали ще й годинники і нові навушники, виглядають так, наче Samsung намагається посилити інфопривід. Уявіть собі, що новий годинник і навушники Samsung випустила б разом з Galaxy S24 Ultra. Це був би сильний хід, але тоді показувати нам за півроку самотні Fold 6 і Flip 6 було б складно. Це я до того, що актуальність пристроїв, що згинаються, не така велика, як нам би хотілося. І тут питання до вас. А чи хотілося взагалі? Samsung створила ринок пристроїв, що згинаються. Минуло вже 6 років, їхні продажі безумовно зростають, плюс до цього ринку приєднаються багато інших гравців і навіть користуються протоптаною доріжкою. Але немає жодного натяку на те, що гнучкий смартфон є загрозою для звичайних смартфонів. І так, Galaxy Fold 6. І трішечки про Flip 6. Що змінилося в новинці? З кожним роком Galaxy Fold ставав компактнішим і легшим. Цього року він став легшим на 20 грамів. Змінилася форма, він став ще брутальнішим і гострішим, і саме у форм-факторі Fold ця гострота мені дуже сильно подобається. Я сприймаю Fold як пристрій, який найчастіше доведеться використовувати двома руками. У звичайному форм-факторі це теж було б красиво, але точно не практично. Мій S24 Ultra впивається в руку просто як якийсь вампір, залишаючи сліди, а такий гострий пристрій міг би викликати дискомфорт. Що змінилося за характеристиками? Тут класика, процесор Snapdragon 8 Gen 3, про нього ми поговоримо окремо, є що сказати. Дисплей Dynamic AMOLED 2X, 120 Гц, підтримка S Pen, і в цьому році це єдиний смартфон, в якому S Pen виправданий. Це моя власна думка. Теж дізнаєтеся про це. По камерах теж немає особливих змін. Стандартна зв'язка 50 мегапікселів плюс 12 плюс 10 мегапікселів, оперативки 12 ГБ і 512 ГБ постійної пам'яті в базі. Акумулятор 4400 мАч, і цей показник дуже хотілося б збільшити, ну хоча б до 5000 мАч.
Як бачите, технічно Fold складно й когось чимось здивувати. Він виходить у той період, коли на ринку ще не з'явився новий Snapdragon 8 Gen 4. Але потрібно якось пояснити покупцеві, за що він платитиме майже 2000 баксів. І пояснення начебто є. Fold 6 – це, мабуть, єдиний смартфон на ринку, який зможе більше за інших використовувати можливості NPU чіпа цього Snapdragon. І наголос у Fold 6 Samsung робить саме на функції та фішки, зокрема на фішки, пов'язані з AI. Ось що вміє Galaxy Fold 6. В новому Galaxy Fold 6 дуже сильно покращили застосунок Notes. Тепер це як окрема операційна система. Він вміє працювати з аудіозаписами, має зручний плеєр для відтворення звуку. Тепер Notes вміє працювати з PDF і навіть робити переклад файлів і їх змісту. Всі функції штучного інтелекту Galaxy AI, які ми бачили в S24 Ultra, тут розкриваються ще краще. Великий екран дозволяє набагато більше операцій з текстом, зображеннями і, звісно, з пером S Pen. Майже всі куточки системи тепер вміють працювати і обробляти будь-яку інформацію, графіку, текст і інші елементи, і не лише за допомогою Circle to Search. Тепер за допомогою S Pen ви можете робити власні ескізи, а штучний інтелект буде перетворювати ваші ескізи на зображення. Навіщо? Ну, за допомогою ескіза набагато зручніше пояснити штучному інтелекту, що ти хочеш побачити і якої форми об'єкт має бути. Ви навіть можете працювати з власними фотографіями, домальовуючи будь-які об'єкти. На жаль, поки що найцікавіша фішка системи – це Speech to Text, яка може обробляти ваші голосові запити і транскрибувати їх майже скрізь в системі, причому офлайн. Вона працює на багатьох мовах, але української нема. Є англійська мова, є навіть польська мова, можливо, українська з'явиться незабаром. Але є наступне питання. Мені здається, що всі нові фішки Samsung додасть і на минуле покоління фолдів. Тому все, що я вам розповідаю, не є ексклюзивом Fold 6, або буде ексклюзивом, ну, наприклад, там місяць або два. Тому з точки зору оновлення ми отримуємо, по суті, суперпреміальний смартфон з трішечки оновленим дизайном, ширшим зовнішнім дисплеєм і апаратною платформою, яка по факту наздоганяє ринок флагманів. Про Flip 6 я вам розповідати багато не буду, це скоріш за все буде окремий тест, де ми будемо дивитись, що по факту покращилось. Тому що зовні цей смартфон не змінився. Змінилися програмні аспекти, ну, колір змінився, і навіть функції штучного інтелекту тут пов'язані більш з тим, щоб вам було зручніше кастомізувати і керувати смартфоном тоді, коли він складений. У мене є припущення, що цей рік для пристроїв Fold і Flip Samsung стане важливим і, можливо, вирішальним. Ось моя гіпотеза. Цикл оновлення дуже дорогих пристроїв становить десь 3 роки. Найактивніший період покупок Fold пристроїв припав на Galaxy Fold третього покоління, і на руках у користувачів їх зараз дуже багато. І ось цього року настане вирішальний момент, чи оновлять власники Fold третього покоління свій пристрій на новий Fold, чи ці власники відмовляться від пристрою, що згинається, І перейдуть на класичний форм-фактор. А нам саме час переходити до огляду Galaxy Watch. Що сталося з лінійкою смарт-годинників Samsung? Цього року компанія вирішила зіграти в Naming War, тобто війну імен. У Samsung завжди був просто годинник Galaxy Watch і була Pro-версія з безелем, якого мені досі дуже не вистачає в будь-якому годиннику. Головний конкурент усіх годинникоробів цього світу – це компанія Apple. Вона продає найбільше годинників у світі. Доводиться якось підлаштовуватися. Маркетологам Samsung дуже складно пояснити, чому Galaxy Watch з приставкою Pro – це також круто, як Galaxy Watch Ultra, бо Ultra звучить солідніше. Доводиться відповідати, і ось що ми маємо. Нові класичні Galaxy Watch сьомого покоління, які за своєю формою взагалі не змінилися, так само як і не змінилися, наприклад, Apple Watch. Замість Pro тепер модель Galaxy Watch Ultra. Це відповідь на найдорожчу модель від Apple. І ось вам ще Galaxy Watch FE в майбутньому. Аналог Apple Watch SE. Давайте почнемо з Ultra. Дизайн. Ось тут у нас з вами можуть з'явитися розбіжності в уподобаннях. Я знаю, що багатьом дизайн Galaxy Watch Ultra, який витік ще місяць тому, не сподобався. Мені дизайн цього годинника дуже сподобався. До того ж, цей дизайн у Samsung вже був. Це був Galaxy Gear Sport 2017 рік. Нові Galaxy Watch Ultra надихалися власним творінням компанії, практично квадратний корпус і круглий екран. Що нового? Мікро-LED екран покритий сапфіровим склом з піковою яскравістю 3000 ніт, нові ремінці, все в найкращих традиціях ультрагодинників. Новий процесор Exynos W1000, найпотужніший за всю історію пристроїв, що носяться у Samsung. Чіп на 3 нанометри. Цей чіп у смарт-годиннику об'єднує NAND пам'ять і DRAM пам'ять в єдину систему на чіпі. Це зветься SoC. Він утричі швидший за попередній W930. Акумулятор Galaxy Watch Ultra 590 мА на годину. Поки ми не спробуємо його в роботі, сказати, скільки пропрацює, складно. Я думаю, що показник буде такий самий, як був у Galaxy Watch 5 Pro. Але функції в ультрагодиннику хоч відбавляй. Тут тобі режим для дайвінгу, годинник витримує тиску 10 атмосфер і все таке інше. Є функція збереження вейпойнтів, щоб не заблукати на невідомій місцевості, підтримка офлайн-карт. В принципі, ми все це вже бачили в інших годинниках. Ось цей годинник я точно беру собі і тестую на повну. Можливо, зроблю порівняння з Garmin і з Galaxy Watch Ultra. Я спробував Galaxy Watch Ultra і можу вам сказати, що все, що було сказано про новий процесор цього годинника, абсолютна правда. Такої швидкої роботи в смарт-годинниках я бачив лише у Apple Watch Ultra. Samsung зробила один з найпотужніших і найкращих чипів для годинників. Це просто ракета. Керування годинниками специфічне, і навіть центральна клавіша не здається дуже великою. Ну тобто я не можу сказати, що ви з легкістю без помилок зможете Не глядячи на неї, натиснути. Треба звикати. На руці відчуваються дуже гарно і при цьому вони не виглядають сильно великими навіть на моєму тонкому зап'ясті. Щодо часу автономної роботи під навантаженням, навіть по показниках самої компанії Samsung не треба очікувати чогось дивного. 16 годин роботи з активованим подвійним датчиком GPS говорять самі за себе. Без GPS 48 годин роботи, плюс є режим економії енергії Stamina. Щось мені це нагадує, десь я вже чув про стаміну. Класичні Galaxy Watch сьомого покоління, про них по суті багато чого не розкажеш. Дизайн такий самий, як і в попередні роки, трохи кращий екран, яскравість 2000 ніт, нові кольори, модель на 40 мм з акумулятором на 300 мАч, модель на 44 мм 425 мАч на годину. Постійної пам'яті 32 ГБ, так само як і в Ultra для музики і подкастів. І максимальна яскравість в стандартній моделі 2000 ніт. У системі Wear OS оновився дизайн, і з цим нам доведеться детально розібратися і взагалі зрозуміти, хто на сьогоднішній день робить кращий і зручніший софт в смарт-годинниках. Теж буде велике порівняння. Так, погоджуся, загальна концепція всіх годинників Samsung стала дуже схожа на всю лінійку і позиціонування компанії Apple. Але ми і живемо в такому світі, де доводиться вибирати або екосистема Apple, або екосистема Samsung. Ці два табори йдуть пліч-опліч уже стільки років, і в якомусь сенсі в деяких проміжках часу це вже навіть як колеги. Дві компанії ділять весь світовий ринок і намагаються не давати якійсь третій стороні влізати у свої відносини. Навушники. Я давно чекав на нові Galaxy Buds. Любителі техніки Samsung теж. Що вийшло цього разу? По суті, нові Galaxy Buds – це пряме зрівняння з Apple AirPods 3 і Apple AirPods Pro другого покоління. Тобто у нас є вкладиші і є затички, внутріканальні навушники. Кейс виконали в цікавому напівпрозорому дизайні, начебто трохи підглянувши ідею бренду Nothing. Я знаю, що багато власників попередніх навушників Samsung зараз просто, просто розлючені, бо вони вже звикли до компактного і зручного форм-фактору навушників без ніжки, яка стирчить. Але ця конструкція має низку переваг. По-перше, управління відтворенням за допомогою сенсорів на ніжці працює набагато зручніше і чіткіше, ніж це було раніше. По-друге, конструктивно ці навушники триматимуться трохи краще, ніж попередні покоління, тому що ніжка виступає свого роду природним упором. І по-третє, спрямовані мікрофони будуть точно краще працювати в такому форм-факторі. Що зараз відомо про нові Galaxy Buds 3 і Buds 3 Pro? Перевірити звук на презентації просто не представляється можливим, ну просто тому, що я не буду надягати після когось навушники. Але я встиг поспілкуватися з людиною, яка їх використовує вже тиждень. Відгук такий: навушники сидять зручніше, ніж навушники Apple, шумозаглушення у них стало значно сильнішим. Усе це, звісно, індивідуально і потрібно перевіряти, тому що навушники – це дуже інтимний гаджет.
Час роботи за відгуками близько 6 годин на одному заряді. І також ці навушники підтримують функцію Multipoint. Тобто ви можете підключити навушники одночасно до кількох гаджетів Samsung. І ця функція працюватиме, як я зрозумів, тільки з пристроями Galaxy. Друзі, ось така презентація новинок Samsung. Сподіваюся, вам сподобалося. Природно, це все ми будемо оглядати окремо, тестувати в реальному житті. Тому підписуйтесь на канал, поділіться цим відео з вашими друзями. Це дуже круто просуває контент українською мовою. І, будь ласочка, обов'язково беріть участь у розіграші за донат на ЗСУ. Це зараз просто пріоритетне завдання. Це дуже-дуже важливо. Ще раз дякую. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!